Експеримент. Сьогодні ми з вами протестуємо нову ниточку англійського виробника Coats. Ось так. Ниточка дуже міцна. Розпакуємо одненько. Дивіться, гарненько підклеєна. На наших катушечках є такі пасіки. В процесі користування ви собі ниточку ховаєте назад, вона вам не розмотується. Почнемо з вами з Coats Dabond 80. Пробуємо спершу на міцність цю нитку. Зараз, напевно, поріжу пальці. Не рветься, не тянеться. Пальці не порізала поки, ще раз пробуємо. Не можу порвати, бачите? Порівняємо її з титан ниточкою. Титан мені особисто дуже подобається, гарно лягає нитка, але вона не є така міцна. Упс, і порвалася. 80-ка іде тоньше, у нас ще є трішки товстіша Coats 60. Можливо, ви побачите її. Пробуємо порвати 60-очку. Не рветься. Бідні мої пальці. Ще є Numo 61. Це іде серед цих ниточок представлених найтовстіша по візуальному вигляду. І теж дуже міцна. Нумо нитка, на що хочу звернути вашу увагу, ніби трішки при розтягуванні пружинить. Ви знаєте, якби нитка мала свій характер, напевно, вона була б перфекціоністкою. На зовнішній вигляд все просто ідеально в цій ниточці. Вона, дивіться, не крутиться. Бачите, рівнесенька йде. В намотці ми маємо цю нитку 75 метрів та 150. Маємо білий колір та чорний. В роботі ми її з вами спробуємо у наступних відео. І ще розкажу один секрет про неї.